Так, раніше встановлювали коробки, вішали полотна. Сьогодні вже встановили всі ручки. Ось які гарнюні ручечки. Класні. З такою патіною золотою. Гарні, такі неординарні. Тут все закривається чудово. Поставили магнітні обмежувачі. Ось воно так. І зловили двері. І тут так само магнітний обмежувач. Хоп. І зловив. Так, тут також встановили обмежувач. Тут буде ще стояти шкафчик шістсот міліметрів. Оп. І двері примагнітилась. Прихований магнітний обмежувач. Кому потрібні такі обмежувачі, звертайтеся. Можемо встановити. Зручно. Він там мало, мало замітний в підлозі. Але функцію свою виконує чудово. Ось тут встановили, вже цільну лиштву поставили. Ось так. Зліва буде зашиватися ще Д С П панель. На всіх дверях поворотнички. Хоп. Ось так. Ну, так, двері гарні. Скло фарбоване, чорний лакобель. Шість блоків. Що кому потрібні такі двері, звертайтесь, виготовимо, встановимо. Не тільки двері, фурнітура, обмежувачі і все остальне. Всім гарного дня!